Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт всім шанувальникам вокально-інструментального ансамблю Teach-In. І ми з вами послухаємо одну з найкращих пісень цього ансамблю. Четверта пісня на цій платівці називається Я Самотній. А допомагатиме нам ось ця головка звукознімача ГЗП-301С, на яку встановлена алмазна голочка? Знімаю захисну кришечку, вставляю в тонар. Підвожу на початок третьої пісні. Ой, вибачаю, з четвертої пісні. І тихенько-тихенько опускаю. Бережу голочку. О. So the time that I knew you were mine, but the dreams of today fly away. I'm alone again. Where can I go? I don't know what to do without you. I'm alone. When I need love, I need you by my side. You know we fit so right. Come and hold. I'm alone. i <laughs> Бажаю всім гарного настрою. На все добре і до побачення!